Як кажуть в народі, лагідне теля двох маток смокче. Схожу тактику обрав і президент Зеленський, використовуючи момент, коли в американській політиці відбувається перезмінка президентів. Він маневрує між новообраним Трампом і ще діючим Байденом, намагаючись виграти для себе по максимуму бонусів.
З одного боку, треба реагувати вже і домовлятися з новою командою, але з іншого боку, ще багато що залежить від е, того, як Байден буде нам допомагати, що скаже, а він може ще багато що зробити в плані, у нас недобор там на мільярди доларів ще по зброї, і нам це важливо.
Та, схоже, його різкі рухи і заяви лише викликають хвилі критики.
Недбалість, яка може коштувати Україні дуже дорого.
Чи вдасться гаранту втримати баланс взаємодії між двома політичними силами США і зберегти двопартійну підтримку України? Давайте розбиратись. Політика і тим, і іншим Володимиром Зеленським почала втілюватись ще до президентських виборів. Серія зустрічей з демократами Байденом та Гарріс і республіканцем Трампом давала певні сподівання на позитивний результат. Проте першу хвилю критики Зеленський отримав у вересні. В інтерв'ю виданню The New Yorker президент України скептично поставився до пропозицій кандидата у віце-президенти Джей Ді Венса щодо мирного плану Дональда Трампа, назвавши їх неприйнятними для України і світу. Республіканці пригадають йому це інтерв'ю під час поїздки двадцять шостого вересня на військовий завод Пенсильванії. Вони висловили підозри, що ця поїздка, під час якої Зеленського супроводжували виключно високопосадовці Демократичної партії, була націлена на підтримку кандидатки в президенти США від Демократичної партії Камали Гарріс. сьомого листопада, виступаючи на прес-конференції в рамках саміту Європейського політичного співтовариства в Будапешті, Зеленський заявив, що йому невідомі деталі плану Дональда Трампа, який переміг на виборах президента в США, щодо швидкого припинення війни між Україною і Росією за двадцять чотири години, і що він не обговорював це з ним.
Хоче. Це не значить, що так вийде. І я тут без закидів. Але якщо це просто швидко, то це втрати для України.
третього грудня Міністерство закордонних справ України у день початку міністерської зустрічі НАТО оприлюднило офіційну позицію щодо можливих гарантій безпеки, які можуть розглядатися як інструмент стримування від агресії Р Ф. Документ наголошує, що Україна наперед відмовляється від форматів, альтернативних до членства у НАТО. Як тут не згадати відповідь президента Зеленського на підсумковій прес-конференції у грудні дві тисячі двадцять третього року, де на запитання про ризики у разі відмови про вступ до НАТО він відповів.
Якщо нас не запросять, то нас не запросять.
восьмого грудня президента Зеленського розкритикували за зовнішній вигляд на зустрічі з Трампом у Парижі, коли той натомість був одягнений в кольори України.
Тон від Трампа був на диво прямим. Він вдягає синьо-жовті кольори, таким чином демонструючи, що відкритий до діалогу з Україною і про Україну.
Радник Трампа Роджер Стоун заявив, що одяг Зеленського є висловленням неповаги до американського народу.
На початку війни це і заходило. Чому? Тому що, по-перше, що вставали і аплодували йому і парламенти, і конгреси. Вони аплодували не Зеленському, а українському народу і Збройним силам України. Але він сприймав це на свою адресу, і це ще більше його збуджувало.
А чому важлива мова одягу і взагалі деталі в американській політиці? Вони таким чином дають знак своїм візаві на перемовинах, чого від них можна чекати. Наприклад, Мадлен Олбрайт часто одягала відповідні брошки.
Він не може дозволити собі костюм. Він одягнув костюм і краватку на захід Всесвітнього економічного форуму, але не може одягнути їх на спільне засідання Конгресу або на зустріч з обраним президентом США, зауважив він.
Коли ви знову повернетеся і вдягнете піджак елегантний? І також, може, я вам подарував також галстук, може, і галстук із...
А, я пам'ятаю, Бруно, дуже дякую. Він подарував мені кроватку.
Тут же питання не в одязі, а питання в тому, чого можна добитися взагалі дипломатії, яка в даний момент стає ключовою для України, особливо на американському напрямку. Всі знають про складні і не дуже приязні відносини між Трампом і Зеленським. Це уже очевидно із постів в соціальній мережі X і сина Дональда Трампа, і навіть його найближчого оточення.
А вже наступного дня після повернення в Україну Зеленський висловив свою позицію про бажання новообраного президента США Дональда Трампа заморозити війну. За його словами, дуже важливо на постійній основі спілкуватися з американською стороною та важливо розробляти майбутні кроки разом з європейцями. І того ж дня, дев'ятого грудня, Зеленський заявив, що зідзвониться із Байденом як із чинним президентом США, аби підняти саме питання щодо запрошення в НАТО. І немає сенсу обговорювати з президентом Трампом те, що сьогодні, поки ще він не в Білому домі, від нього не залежить, додав Зеленський.
Знаючи достатньо Чутливе ставлення Трампа до будь-яких таких заяв. Ну, для мене це було два варіанти. Або це була величезна дурість, і він просто не контролює те, що вилітає у нього з мовного апарату. Або це свідома історія для того, щоб образити американців, позбутися допомоги, ну і далі вже валити всі невдачі, які відбуваються зараз на фронті, уже на те, що союзники нам не допомогли.
Насичений на заяви понеділок дев'ятого грудня був відзначений і новиною про створення контактної групи щодо завершення війни, до складу якої увійшли Німеччина, Франція, Польща та Велика Британія.
Це нормально, що мусить бути контактна група, яка е, переговорюється, хтось має бути авторитетним, як тоді був то Кравчук, то Кучма, то там ще хтось, да, хтось має бути. Понятно, що вони не захочуть Ющенка як колишнього президента, але це е, має бути хтось, людина е, визнана.
Першу зустріч у новому форматі планують у грудні.
Це ж було вже.
Саме так відреагував би президент Кучма, який якраз представляв Київ у тристоронній контактній групі з мирного врегулювання на Донбасі, яка працювала в столиці Білорусі. Проте і сам Зеленський, і очільник його офісу як мантру повторюють.
Мінська три не буде.
То які будуть? Чи не стамбульські?
Не скажу.
Е, і да, окей, але ми подивимося, кого наберуть в контактну групу. Поки що Єрмак чому літав в Вашингтон? Тобто показати всім, що він головний контактер, що типа домовляйтеся зі мною, я тут головний е, фаворит. Там, якщо ви хочете щось домовлятися з Україною, то домовлятися треба конкретно в Україні з Єрмаком.
Згадаємо, що в обох американських президентів є зуб на Зеленського. На вимогу Трампа у дві тисячі дев'ятнадцятому Зеленський через сто відсотків свого прокурора відкрив справу проти сина Байдена.
Генеральний прокурор України ще вчора зареєструвала а, кримінальне провадження через о, о, депутата Деркача, мені здається, так?
Він хапався за різні історії для того, щоб нашкодити, наприклад, Порошенку у справі з Байденом. А він абсолютно не думав про наслідки для України і не прораховував, тому що це було настільки безвідповідально, наскільки це може бути безвідповідально для президента.
Проте широкомасштабне вторгнення Росії в Україну показало, що Байден став на горло своїй гордості і допомагав Україні попри образи.
Погані новини для вас, пане Зеленський. Ми нікуди не подінемось. Ви застрягли з нами.
Трамп же через телефонну розмову із Зеленським ледь не отримав імпічмент.
І Трамп, і Зеленський дуже схожі. Вони як, е, як, е, ну, вони не схожі зовнішньо, але схожі внутрішньо, тому що обидва популісти, обидва вважають себе найвеличнішими лідерами сучасності, тобто обидва нарциси.
На словах сорок сьомий президент не тримає зла, але лише час покаже, чи так є насправді.
Неприязнь Трампа до Зеленського відома. Інша справа, що е, тут треба робити так, щоб це не зачепило Україну. О, для цього треба об'єднатися всім політичним силам і працювати активно з табором е, республіканців, е, особливо трампістів, і це є можливо. А головне зараз дійсно довести американському естеблішменту, ну, який приходить до влади у січні е, наступного року, що Зеленський і Україна – це не тотожні поняття, і що в Україні не так, як в Росії, президент не назавжди, а назавжди є Україна.
двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Білий дім у Вашингтоні зайде новий старий президент. Аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.